Ви вже згадали про ці наймасовіші удари, які відбувалися в березні. І ми починали з цього. двадцять другого березня був один із наймасовіших обстрілів з початку війни. Про це сказав міністр енергетики Герман Галущенко в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, раніше ворог діяв більш локально. Послухаємо, що сказав Галущенко.
Вони зимою постійно атакували енергетику, але вони тоді змінили тактику, вони били, били більш локально, тобто обираючи певні регіони і намагаючись позбавити їх світла з метою, перш за все, вплинути на промисловість. Тобто сьогодні, я думаю, що вони просто масштабували ці атаки, які вони робили протягом зими, на всю державу для того, щоб досягти тотального блекауту.
Гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко сказав про те, що група ДТЕК, найбільша приватна енергетична компанія України, в останню комплексну атаку Росії в ніч з двадцять першого на двадцять друге березня втратила п'ятдесят відсотків своїх потужностей, що генерують. Група ДТЕК е, говорить про те, що, що вони це офіційно підтверджують, і ми всі знаємо, які пошкоджені були вузли і так далі, сказав він в ефірі е, телемарафону. Ну от, зважаючи на ті ушкодження, які отримала наша енергетична система і той масштаб, пане Олексію, скільки потрібно буде для того, аби або поновити, або створити якісь альтернативні, е, альтернативні генератори енергії, бо Укренерго говорить, що цих, ці підстанції мають, чи там електростанції, їх дуже багато має бути в різних кутках України. Я так розумію, що це і парогенераторні, мабуть, станції, які теж генерують електроенергію, і, можливо, якісь портативні електростанції. Про що йдеться, коли говорять про те, що таких станцій має бути, можуть бути сотні?
Пане Сергію, я би от зараз от для всіх би сказав би, ну, одну просту річ. Ми можемо один одного теорії розповідати дуже багато. От, до речі, ну, той, хто зрозуміє, я сьогодні став таким в епіцентрі такого <laughs> цікавої події, бо вчора я був на ефірі телемарафону, і мій колега Герус, ну, розповідав от такі хороші, такі на, на майбутнє, такі казки про те, як кожен побудує свою сонячну станцію, акумулятори побудують. Це така хороша казка е, на майбутнє, знаєте, там років на, ну не знаю, на п'ять, десять, п'ятнадцять. Сьогодні ми мусимо обговорювати абсолютно практичні речі. Тут, зараз і сьогодні, що нам зробити для того, щоб підготуватися до зими. І тому я вам відповідаю, не вірніше, не вам. Я задаю питання владі, Герусу, міністерству, Офісу президента, уряду всьому. Що ви зробили за минулий рік? Покажіть, будь ласка, скільки ось такої розподіленої генерації було зроблено за минулий рік. Ну покажіть хоч одну станцію, яку ви зробили за минулий рік. І тоді ми будемо говорити, що можна встигнути зробити цього року. Ми Зроблено. Конференції, деякі презентації хороші, слова, гасла правильні. Не зроблено було фактично, на жаль, нічого в цьому плані. Тому я виходжу з того, що в першу чергу нам треба думати енергетикам, як відремонтувати те, що можна відремонтувати. І тут треба слухати при всій повазі до Коваленка, пан Ясна. Коваленко – це дочірня компанія, вони торгують по шести областях. Тут треба е, слухати в першу чергу пана Тимченка і Сахарука. Це керівники ДТЕКу. Вони сьогодні озвучили, що вони оцінюють приблизно суму двісті шістдесят мільярдів, мільйонів доларів, щоб відновитися. Половина цієї суми вони готові самі, вони її знайшли. І на це, щоб відновити десь оці зруйновані потужності, десь їм знадобиться, ну, до літа, як я вже казав. Але це не повністю відновитися, бо в них дуже серйозні пошкодження є на двох станціях. Я не хочу казати, на яких. Розумієте? Тому, в першу чергу, енергетикам треба думатися, думати, як відновитися і якісь е, е, разом з будівельниками зробити конструкції, але не треба е, дурити один одного. дев'яносто відсотків енергобезпеки України – це е, робота нашої системи проти е, повітряної оборони. дев'яносто відсотків. Якщо не захистити ці об'єкти з саме силами протиповітряної оборони, тобто додатковими патріотами, то що не роби на них, у ворога, на жаль, поки вистачає ракет і літаків Ту дев'яносто п'ять, і мігів, і кораблів, з яких вони запускають ці ракети. Розумієте? І саме тому президент Зеленський дуже активно на підвищених тонах, але зараз звертається до Сполучених Штатів Америки, до Конгресу, до президента, благає, дайте нам п'ять-сім патріотів, і ми дійсно закриємо сьогодні як мінімум наші об'єкти. Я вже не кажу, що нам треба рятувати Харків, ви бачите, що там відбувається, і Сумська область, бо їх розшматовують, в першу чергу Харків сьогодні розшматовують. Тому саме у військовій площині лежать сьогодні основні ці проблеми. А енергетики виконують свою роботу, це я вам гарантую.